Усім вітання. Я дуже радію сьогодні вітати нас на нашому вебінарі, який буде присвячений сто, а можливо більше питань, які виникають у сфері якраз військового обліку, у сфері бронювання працівників, у сфері мобілізації. Сьогодні буду з вами працювати я, Вікторія Поліщук, я є головою Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів, а також керівником Центру прав, трудового права та соціального забезпечення. Ми, коли планували разом з організаторами наш вебінар, то ми вирішили, що це мають бути все-таки в форматі більше питань-відповідей, бо дійсно, чим далі, чим далі наш воєнний стан, тим більше виникає у роботодавців практичних саме запитань, як застосовувати ті норми, які ми з вами маємо. Тому будемо спілкуватися сьогодні про різні аспекти. Ми, по-перше, поговоримо про загалом ведення військового обліку на підприємстві, а чи можуть сьогодні бути перевірки військового обліку, бо саме з такими запитами звертаються клієнти, роботодавці. Також будемо спілкуватися, зокрема, хто має право перевіряти, як загалом організована процедура перевірки, які питання можуть бути на порядку денному для перевірки. А також будемо спілкуватися про те, власне, які ж наслідки у разі порушення, зокрема, порядку ведення військового обліку. Ми не залишимо осторонь з вами питання, які стосуються, зокрема, а як здійснювати підрахунок порушень під час військового обліку. Для прикладу, є і питання бронювання, і є, для прикладу, питання відсутності військових квитків, для прикладу, да, якихось військово-облікових документів. А от як рахувати все це, подивимось на прикладі судової практики, яка в нас вже сформована і має відповіді на дані питання. А наступне ми поспілкуємося з вами про мобілізацію. Ми поспілкуємося, власне, про такі практичні поради і для роботодавця, і для конкретного працівника. І дуже рекомендую, останнім часом почала робити такі навіть мікропрезентації, які дуже корисні, як виявилося, для працівників і дуже має позитивні схвальні відгуки на них. Тому ви можете в основу взяти з цієї презентації, якою ми обов'язково з організаторами ділимось, і також зробити такі маленькі вижимки, витримки основні з питань, які стосуються саме військового обліку і які важливі дуже для працівників, тому що це, в принципі, така про командну роботу. Роботодавець-працівник, ми всі разом працюємо на одне поле для того, щоб всі були захищені і знали про свої права. А також ми будемо говорити з вами про бронювання. Спробуємо на прикладі однієї, одного із підприємств пройтися по бронюванню і зрозуміти, чи є ризики, якщо ми бронюємо працівників. Тож про все це, все це зараз буде на нашому заході. І я ще раз нагадую, презентацію я ділюсь. Ви обов'язково можете отримати всі питання, уточнюючі питання в цій презентації, а також на спеціальному телеграм-каналі. І безпосередньо, звісно, можете спілкуватися зі мною, тому що я завжди рада відповісти на всі ваші запитання, які є.
Поїхали з основного. Військовий облік на підприємстві. Дійсно, у нас раніше був порядок дев'ятсот двадцять один, сьогодні чотирнадцять вісімдесят сім, основний порядок, який визначає нам всю специфіку ведення військового обліку воєнного стану. Вже всі ми ознайомилися про те, що на кожному підприємстві є уповноважена особа з ведення військового обліку, про те, що в класифікаторі професії у нас вже є тепер інспектор з ведення військового обліку. Ми всі ознайомилися з її правами, обов'язками, а тепер виникає найголовніше. Як тепер це ось ця відповідальна особа, якщо вона є на підприємстві як окрема штатна одиниця, або, можливо, ви уповноважені на ведення військового обліку, організувати все так, щоб не було перевірки. Ну і, власне, що взагалі можуть перевіряти. А, ну, на сьогоднішній момент найпростіший варіант. Як ви знаєте, щороку до першого лютого всі наші державні органи, не тільки державні органи, а всі решта, я б сказала так, органи, установи, організації, про які зазначено в порядку чотирнадцять вісімдесят сім, зобов'язані до першого лютого опублікувати інформацію, так звані накази розпорядження про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік на підставі звітів, результатів вжитих заходів та перевірок стану військового обліку у минулому році відповідно до компетенції. Нам дуже корисні всі ці накази, які вони є, і я думаю, що ви, як уповноважена особа від вашого підприємства, також переглядаєте відповідні, там, наприклад, в Києві це Солом'янської адміністрації чи Шевченківської адміністрації, вже подивилися, як в цьому плані графіки зафіксовані певні підприємства. По-різному вони складаються, немає якогось такого шаблонного варіанту, як складаються накази на перевірку, точніше список підприємств по перевіркам. Бувають випадки, коли дійсно це написано десять підприємств і лютий місяць, десять підприємств і червень місяць. А яка періодичність буде, коли вони прийдуть? Ну, знов таки, прийдуть вони в обов'язковому порядку, якщо підприємство зафіксоване, а для цього вже є деталізована процедура в порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Якщо ми говоримо про проведення планової перевірки, то за десять днів буде відповідне повідомлення. Буде уточнення саме того питання, яке, відповідно, буде ставитися на, на перевірку. Тобто не, не буде проводитися абсолютно все, та буде зазначено саме, які питання будуть перевірятися. Тобто є час теоретично підготуватися до певної перевірки. А, знов таки, що ще важливо, у нас перевірка буде проводитися за десять днів, а це означає, що ви, коли ознайомитеся безпосередньо з а, інформацією про те, що от через десять днів до її початку потрібно підготувати такі-то, такі-то документи, ви зорієнтуйтесь, будь ласка, подивіться, що у вас ведеться, що не ведеться, чи правильно ведуться списки персонального обліку, бо саме на це звертають дуже часто якраз перевіряючі органи, дуже звертають увагу на те, чи вчасно ви ведете комунікацію з Т Ц К, особливо це може бути таке теж питання для цікавості. Наприклад, за сім днів повідомляєте про те, що звільнили працівника, чи про те, що взяли працівника на роботу. Ось ці питання теж вивчаються. Дуже активно сьогодні вивчаються з тих перевірок, які були в моїй практиці, це наявність військово-облікових документів і а, чому деякі працівники досі беруться на роботу без військово-облікових документів. Це насправді правило не нове. Воно не з'явилося лише з моменту прийняття положення чотирнадцять вісімдесят сім, яке набуло чинності першого, п'ятого, перепрошую, січня двадцять третього року, а воно було і в старому порядку дев'ятсот двадцять один. Там також була вимога про те, що, зокрема, мають військово-облікові документи. Більше того, в Кодексі законів про працю у нас також зафіксовано, військово-облікові документи має надавати військовозобов'язаний працівник. То, відповідно, це обов'язок працівника його надати. Ось це досліджується також, чи були надані такі військові квитки, чи своєчасно повідомлялись про таких працівників, бо е, з практики останніх підприємств, точніше останнє підприємство, яке у нас зараз на супроводі, не пода-, відсутні військові квитки, оскільки одна людина, для прикладу, переїхала з Донецької області, в неї його взагалі немає. Людина боїться йти до Т Ц К і отримувати військовий квиток, бо переживає, що дадуть повістку. Роботодавець прийняв на роботу його без військового квитка, усвідомлюючи, що може бути, відповідно, ну, якби певні наслідки для нього, не повідомляв і те, що, в принципі, відбувається далі. Відсутність комунікації, тобто немає військового квитка, не повідомляють про прийняття цього працівника на роботу, а це може загрожувати у майбутньому теж якби певними штрафними санкціями у вигляді відповідальності за статтею двісті десять зі значком один. А, і от як рахувати такі порушення, буде трішечки згодом про це. А, якщо, за яку відповідальність, оскільки ми говоримо зараз про відповідальних осіб, які в нас є на підприємстві, то, відповідно, ми маємо поспілкуватися, яку ж ми відповідальність несемо, якщо ми відповідальні особи за ведення військового обліку, або навіть ваша професія вже звучить, пос-, перепрошую, посада звучить інспектор з ведення військового обліку. За які точно порушення можна понести відповідальність? Перше. За неподання до районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки списків громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць. Сьогодні це правило у нас тимчасово так призупинено, можна так сказати, оскільки в нас не видаються навіть і повістки про призов, але це в умовах воєнного стану. А от за прийняття на роботу призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які не перебувають на військовому обліку, і за незабезпечення оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до районного Т Ц К та соці-, та соціальну підтримку органу, мабуть, С Б У, підрозділу Служби зовнішньої розвідки, можливо, перешкода їх своєчасній явці на збірні пункти призовної діяльності, а також, в тому числі, за несвоєчасне подання документів, які необхідні для ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і за неподання відомостей про таких осіб, ось тут можна понести відповідальність. Тобто в нас є перелік наших, можна так, зони ризику, яка існує, про яку треба відповідально дуже ставитися.
Тому що насправді, коли ми відкриваємо статтю двісті десять зі значком один, вона звучить достатньо таки позитивно. Ну, якби позитивно по розміру штрафу, да? Це не штрафи держпраці. А, і тут у нас є рівень, е, різні види штрафів для громадян і для посадових осіб. Якщо ми говоримо для посадових осіб, бо нам це цікаво, в принципі, як а, особам відповідальним за ведення військового обліку, ми розуміємо, що на керівника може бути покладена відповідальність. Це сьогодні від трьох чотирьохсот до п'ятисот, е, п'ять тисяч сто гривень. Але це за єдине порушення, за одне. Повторне буде в наступному році. А, знов таки, ми зараз говоримо тільки про одне. Тобто, це означає, що на сьогоднішній момент рахується кожне порушення. Тобто, якщо у вас на підприємстві десять людей без військового квитка, значить, ми кожне порушення множимо на десять. Якщо у вас порушення перше, взяли на роботу без військового квитка, порушення номер два, не подаєте своєчасно відомості до Т Ц К про прийняття на роботу. Порушення, погоджуйтесь, погоджуємося. А, напри-, для інше, не, а, своєчасна постановка на військовий облік, для прикладу, жінок, якщо у вас є медики, вже є медики. А, інше порушення, яке можна теж зараз теж додати, можливо, це, е, не надання відповіді, наприклад, на певні звернення Т Ц К. Тобто, ну, десь воно так в сумі в сумі, воно може набігти як така достатньо неприємна сума штрафу. Є постанова Київського апеляційного адміністративного суду, датована двадцять шостого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, у справі сімсот п'ятдесят три дріб дванадцять триста п'ятдесят шість дріб сімнадцять. Вона є в моїй презентації, можете детальніше подивитися, прочитати. Якраз зазначено позиція, а, роботодавця. Так те, що у людей немає військового квитка у п'яти осіб, це має рахуватися як одне порушення. Позиція суду? Ні. За кожне порушення, а, це є пев-, а, відповідно, складається протокол, відповідно рахується як окреме порушення. П'ять людей без військових квитків, значить п'ять порушень відповідно зі сторони роботодавця. А, ось так ми може з маленької якоїсь невеликої ситуації штраф виросте абсолютно до такої великої суми, тому на це зважайте, будь ласка, до уваги, саме рахуйте, що для Т Ц К під час перевірки будуть ось таким чином рахуватися безпосередні порушення.